Ось дивіться, це ідеально для салату взимку. Просто запам'ятайте цей набір і спробуйте хоча б раз. Салат айсберг, пекінська капуста, брокколі або цвітна капуста і зелень. Я дуже люблю оцю руколу, тому що вона вже мита, нічого не потрібно, не мити, не сушити, просто відкрила, жменю взяла. Як я роблю? Я нарізаю тазик от цього всього просто і не заправляю, а потім додаю в окрему мисочку і додаю вже заправку, яку я роблю з олії, гірчиці і лимонного соку. Просто все змішую і виходить дуже смачна заправка. Дивіться, як я роблю брокколі, нарізаю на салат. Я просто отак розрізаю. Раз, два. І потім нарізаю тоненькими слайсами. І прямо так кидаю в салат. Сирі брокколі смачніші, ніж варені. Набагато смачніші і набагато корисніші. Тож навіщо псувати брокколі і варити їх? Цвітна капуста так само. Так, дивіться, я туди дорізала половинку капусти е, е, салату айсберг. Там у мене пекінська капуста і брокколі. Да? Далі я взяла чотири редиски, зараз теж їх помию і поріжу сюди ж. Я вам хочу показати просто, як робити смачний, дуже простий салат багато і потім його використовувати протягом наступного дня або двох. Просто відкриваю руколу, беремо ось так раз і додаємо сюди. Вона не першої свіжості, буває кращої свіжості <laughs> рукола, але нічого, так, ми її все одно її з'їмо. Ось, тепер все це я отак беру двома руками і просто перемішую. Тут в мене ще залишився ось такий маленький шматочок цвітної капусти, так само слайсами її нарізаю. Ось такі тоненькі слайси, бачите? І я теж все це додаю в салат. І ще я дуже люблю додавати болгарський перець, теж його багато не потрібно, тобто навіть такий шматочок, можна і більше, звісно, але навіть такий шматочок придасть відтінок, приємний смак оцьому салатику. Тож нарізаємо. Бачите, зовсім трошки.
Але цей салат мікс навіть такої кількості достатньо, щоб його смак ще посилити і покращити. Тепер все це треба ретельно перемішати. Це я роблю один раз на два дні, уявляєте? Тобто можна такий салат зробити, ми його потім не заправляємо, не солимо, нічого. Він просто отак от стоїть, зберігається в холодильнику. От, і потім беремо, скільки потрібно, його накладаємо і заправляємо. Дивіться, який він красивий. Тепер я ось так його запакувала. <laughs> А це зараз нам на вечерю. Тут у мене заправка, про яку я вам розказувала. І зараз я сюди налью десь три-чотири столові ложки. І смачнючий салат готов.